Дні ми отримали новинки. Слухайте, це просто шедевр. Це просто шедевр. Сорочка вже з бавовни, не щільної, це літня сорочка. Оце от її максимальна примнутість, ми навмисне не прасували. Вишивкою ось ці курочки. Так, перший раз бачу вірш. Вірш у нас «Я серце знову». Ага.
І.
І серце знову ожива. Ну, не буду позоритися, <laughs> не буду позоритися, але це точно вірші українського письменника, ну, бо це ж розпаковка, ви ж розумієте, що я його не бачила, не готувалася. Зад зроблений з сорочковою складкою, це все вишивка, вона неймовірної якості, неймовірної. Кожна строчечка, кожна просто вивірена, трошечки опущене плече, розмірний ряд S, M, L, XL. Ціни я не бачу ще. Ну, запитуйте, обов'язково буде ціна, поки ми виставимо.